Гра престолів, третій сезон, нові актори. Бринден, Чорнориба Таллі. Мене звати Клайв Рассел, і я граю Чорнорибу Таллі. Місандея.
Мене звуть Наталі Еммануель, і я граю Місандею.
Орел.
Мене звати Маккензі Крук, і я граю роль Орела.
Ширін Баратеон.
Привіт, я Керрі Інгрем, і я граю Ширін Баратеон.
Джоджен Рід.
Мене звати Томас Броуді Сенгстер, і я гратиму роль Джоджена Ріда.
Міра Рід.
Я Елі Кендрік, і я гратиму Міру Рід.
Берік Дондаріон.
Я Річард Дормер, і я гратиму роль Беріка Дондаріона.
Торос із Міру.
Мене звати Пол Кей, і я гратиму Тороса з Міру.
Олеана Тірел, королева голок.
Мене звуть Діана Ріг, і я граю леді Олеану, ще відому як королева голок.
Цей сезон буде так само інтригуючим, захоплюючим, спокусливим і жорстоким, як і попередній.
Я у такому захваті, його важко описати словами. Я величезний фанат «Гри престолів».
Це монстр серед серіалів. Неабиякий привілей бути частиною цього дійства. Величезного дійства.
Я дуже щаслива, що беру в цьому участь.
І з нетерпінням чекаю на початок. Це буде цікаво і весело.
Думаю, на фанатів чекає ще більш заплутана і захоплююча історія.
Усюди інтрига та змови, спокуса і кров. Словами не описати захоплення.
Я збуджена. Це неймовірна роль. Прекрасно написана, і це велике задоволення бути частиною такого чудового дійства.
Гра престолів повертається на uateam крапка T V.